Ну а в Україні триває випробування російської зброї. Останні зведення з фронту. п'ятдесят дев'ять обстрілів наших позицій бойовиками протягом минулої доби. Двоє бійців поранені. Після жорстоких боїв за Авдіївку Росія знову поповнює боєкомплект своїх військ на Донбасі. Наш військовий кореспондент Веніамін Трубачов увесь тиждень провів на фронті і має безліч доказів цього.
Танки, гради та сучасні безпілотники. Звідки у противника ця зброя? Бої в Авдіївці. Хто обстрілює військових та цивільних з артилерії?
Это Россия, потому что их флаги висят.
Ми покажемо нові докази присутності російських військ на Донбасі.
Поки вони тут на нашій землі, то війна буде продовжуватися.
Ну, шістдесят вісімдесят до, до траншеї, де сидять сепаратисти.
До ворога лічені метри, постріли тут не стихають. Це Авдіївська промзона. Зараз найгарячіше місце на фронті, де противник активно використовує артилерію.
Це такі осколочки, виходить, із, із САУ, із танка. А це, а це перемир'я по сепаратистськи.
Інтерв'ю доводиться швидко переривати. Знову починається обстріл і необхідно бігти в укриття до найближчої позиції. Тут це звична ситуація. Під ногами багато снарядів, котрі не вибухнули і можуть здетонувати щомиті. Ще далі на стежці залишки від гранат, сліди війни тут скрізь. Противник цю позицію обстрілював з мінометів, ствольної та навіть реактивної артилерії. Вся територія тут всіяна вирвами, а від будинків залишились лише руїни. Саме на цій ділянці українським військовим вдалося просунутись вперед і зайняти позиції, які раніше контролював противник. Ворог не полишає спроб взяти реванш.
Виїхав танк на пряму наводку, що запрещено мінськими договоренностями. Зробили десять вистрілів і танк скрився.
Танкові атаки відбуваються кілька разів на добу. Такі запеклі бої за невеличкий клаптик землі військові пояснюють просто. Ця позиція має стратегічне значення.
Тепер ми можемо більш краще вести вогонь по їхніх позиціях або ж коректувати вогонь.
Противник стягнув на передову техніку і нові підрозділи. Звідки на тій стороні значні резерви для військових не таємниця. Бійці вже давно знають ворога в обличчя.
Это, скорее всего, российские люди. У них российские флаги, российская форма, амуниция, оружие. Они, не скрывая этого, говорят.
Їх важко помітити, і вони завжди з'являються несподівано. Це українські розвідники. Хлопці працюють в тилу ворога і повернулись не з порожніми руками.
Огнемет «Шмель», який виробляється тільки і використовується тільки в Російській Федерації.
Цей вогнемет трофейний. Військові кажуть, що таку зброю противник використовує дуже часто, тож вирішили теж спробувати. Після чергового обстрілу військові на своїй позиції знайшли ось такий хвостовик. Це від ер пе ге. За маркуванням спеціалісти визначили, що ця зброя вироблена в Російській Федерації і в українській армії таких зразків ніколи не було. Окрім зброї Made in Russia, також їжа та амуніція. Розвідники показують військовий жилет, пошитий в місті Казань, пачку цигарок «Руська весна» та новий сухпай російського солдата.
Галеты армейские из муки пшеничной первого сорта. Изготовитель Россия, город Заинск. Ага, вот у нас плов. Бачимо плов з м'ясом, реально з морковочкою.
Усе це розвідники захопили лише під час однієї спецоперації. У загиблих вони знайшли паспорти та військові квитки, і коли розгорнули їх, навіть не здивувалися.
Серед тих двохсотих, які були на тих позиціях, не було жодного громадянина України. Були винятково громадяни Російської Федерації, всі документи передані в С Б У.
Третья бригада спецназа, город Тольятти.
Александров і Єрофєєв – два найвідоміших російських військових, які заблукали на Донбасі. Їх обміняли на Савченко. Але це лише крапля в морі. Воювали чи воюють тисячі зелених чоловічків.
З початку дві тисячі чотирнадцятого року в Україну прибувало на ротації та брали участь в бойових діях більш ніж ста російських підрозділів. Її географія починається від Курильських островів, закінчуючи морськими піхотинцями Північного флоту.
Михайло разом з колегами збирає інформацію про російських військових на Донбасі і викладає в інтернет. На кожного є окреме досьє з фотографіями, посадами та адресами, щоб потім ніхто не уник покарання.
Їх чекає другий Нюрнберг, на що ми маємо велику надію. І я так думаю, що вони не встигнуть, як Герінг, там отравитися.
На окупованих територіях Росія побудувала справжню армію. За даними української розвідки, її чисельність близько тридцяти п'яти тисяч. Це росіяни та місцеві. Центри управління в Донецьку та Луганську, які підпорядковуються штабу в Ростові.
Вся система зв'язку, система управління, вона вся замикається на Південний військовий округ і на Генеральний штаб Збройних сил Російської Федерації. Це, по суті, регулярні підрозділи російських окупаційних військ.
Керує військами на Донбасі генерал-полковник Олександр Дворніков. Цього року його призначили командувачем Південним військовим округом Росії. І саме він відповідає за бойові операції на сході України.
Росія активно використовує танки, модернізовані Т сімдесят два. Саме такий українським воїнам вдалося підбити у дві тисячі п'ятнадцятому. А також системи залпового вогню «Град», якими противник стріляє просто з житлових кварталів Донецька.
Я сто процентов уверен, что стреляет с, с, с градов и артиллерии, это только русские расчеты.
А на цих кадрах видно, як батарея з п'яти самохідних артилерійських установок розгортається, а потім обстрілює позиції українських військових. Більше того, це зафіксувала камера О Б С Є, але у звітах про те, чия це зброя, ані слова.
Засоби розвідки їхні, засоби безпілотні літальні апарати, які мають тільки на озброєнні Російська Федерація.
Один з таких безпілотників цього тижня вдалося збити. Це «Орлан-десять», вироблений у Санкт-Петербурзі. За допомогою таких дронів противник може в режимі онлайн коригувати вогонь артилерії.
На борту знаходилося дванадцять камер, плюс там же знаходився і жорсткий диск.
Попри численні факти, Кремль продовжує твердити, російських військ на Донбасі немає. Міжнародна спільнота висловлює занепокоєння, інколи навіть глибоке, а ось військові на передовій менш політкоректні.
Без російської армії тут вже давно був би, був би на Донбасі мир. Всі б жили собі нормально, щасливо.
Режим тиші противник ігнорує, обстріли в Авдіївці тривають. Попри це, українські військові продовжують укріплюватись на нових позиціях. І кожна атака ворога не залишається безкарною.
Тут же терпил нету. Правильно? Тут же ответ тоже дается.
У місті постійно чути, як працює артилерія. Це може налякати приїжджих, а ось місцеві до війни вже звикли і спокійно навіть з дітьми гуляють вулицями під звуки вибухів. Веніамін Трубачов, «Факти тижня».